Отже, словниковий запас – це один із важливих параметрів культури мови. І прямо зараз, під час цього відеоуроку, ми виконуємо з вами практичну вправу для потужного розширення словникового запасу. Це дуже цікава техніка мовної креативності, яка розкриє ресурс мозку, пам'яті, уяви та кардинально розширить ваш особистий словниковий запас. Для вправи вам знадобиться таймер-секундомер, щось таке, ручка та аркуш паперу. Цікавіше та трохи зручніше, мабуть, виконувати вправу вдвох, але цілком можна також і одному. Отже, починаємо робити прорив у власному обсязі словникового запасу. У першій частині вправи вам потрібно за одну хвилину сказати вголос максимум іменників, не повторюючись по можливості. Якщо виконуєте вправу у парі, то один тільки каже іменники, другий автоматично за кожне слово ставить рисочку на аркуші та слідкує за часом. Підкреслю, просто риску за кожне назване слово. Цілком слово писати не треба. Якщо робите завдання наодинці, ставимо таймер з сигналом про закінчення хвилини, а однією рукою також, не дивлячись, креслимо риски та намовляємо іменники. Іменники відповідають на питання «хто що», наприклад, стіл, дерево, людина, птах, протяг і таке інше. Прямо зараз підготуйте усе необхідне, поставте відео на паузу та виконайте перше завдання. Як тільки закінчиться хвилина, порахуйте та запишіть кількість слів по ваших рисках. Продовжуємо, і друга частина тепер за тією ж схемою називаємо прикметники. Вони відповідають на запитання який, яка, яке. Прямий, прозорий, веселий, мала, масштабний, конгруентний і так далі. Пауза на відео та проробіть усе аналогічно з першим підходом та запишіть ваші результати. Відчуваєте, як нейронні зв'язки почали прокидатися і щось там усередині наче ворушиться. І це лише початок, далі більше. Тепер третя частина ми називаємо дієслова. Що робити, що зробити, що робить, що зробить і так далі. Бігати, стрибати, смакувати, вчити, сміятися, шарудіти і що завгодно ще. Тільки не обмежити свій політ фантазії. Називаємо дієслова, записуємо, засікаємо час, потім рахуємо, ставте відео на паузу і почали.
Ви молодці, дякую, що виконали цю вправу. Напишіть ваші враження та, звісно, відчуття у коментарях під відео. Також поділіться з нами своїми результатами. Вкажіть кількість іменників, прикметників та дієслів. Можна цифрами через рисочку, наприклад, тридцять, сорок, п'ятдесят, або скільки у вас вийшло. Буде дуже цікаво. Думаю, ви бажаєте також, друзі, дізнатися, який показник кількості іменників, прикметників та дієслів, озвучених за хвилину, вважається нормою. Норма є, і вона прийнята наступна. Іменників п'ятдесят чотири, прикметників сорок шість та дієслів сорок два. Ця вправа, як ви побачили, примушує наш мозок швидше орієнтуватися та тренує механізм видачі слів та мовних вчинків працювати більш прудко та перетворює ваш пасивний словниковий запас на активний. Тому як слів насправді усі ми знаємо досить багато, тільки звикли користуватися невеликою їх частиною. Погодьтеся. Кожна категорія з трьох по-своєму важлива. Дієслова визначають, наскільки впливова та спонукаюча до дій наша мова. Демос агогос – народ ведучий. Прикметники, вони надають забарвлення та образи нашим словам, роблять мову більш образно художньою, в картинках, так би мовити. А отже, люди краще запам'ятовують те, про що йде мова. Іменники, вони покликані, покликані допомагати називати предмети, події, явища, будь-що абсолютно. Виконуйте цю вправу, ну, хоча б шість-сім днів поспіль, і ви вже побачите добрі а, такі опрацьовані результати, і цифри це засвідчать. Ну що ж, друзі, мабуть, ви вже готові випробувати на собі просунуту версію цієї вправи.
Привіт, друзі! Це знову я. По-перше, дякую вам за перегляд. Підтримуйте дане відео вашими вподобайками та коментарями, реакціями. Якщо вас цікавить просунута версія даної вправи, вона вже чекає вас за посиланням в описі. Там ви знайдете посилання на школу свободи мови і це відео з розділу культури мови. А взагалі-то школа налічує дуже багато уроків, більше п'ятдесяти, навіть більше сімдесяти. Розділи техніки мови, культури мови, структурування мови, як подолати хвилювання, страхи будь-які, щоб робити це вільно, розкуто, розмовляти, висловлювати свої думки ефективно, жести, невербаліка, вплив на аудиторію в будь-якому форматі онлайн, офлайн. Це дуже цікаво, корисно, я впевнений, ви заціните, як то кажуть. Тож чекаю вас у школі і до скорої зустрічі.